Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса, ваш провідник. А, щойно прибігла з пошти, принесла дві посилки. Першу вам вже показала. Хто пропустив, переходьте в попереднє відео. Пастораль Тарот, пасторальне таро від ю ес Game Systems, новинка, що заїхала до нас в Україну вже на наш ринок. І, будь ласка, дивіться, я там розказую всі свої враження, все показую. Коротше, туди. Ну, вирішила просто розділити відео розпаковки. І друга розпаковка, це друга посилочка, колода, яку я купила з рук. Коробок вже немає, бо коробки я зняла ще на почті, на пошті і викинула, щоб мої посилки помістилися мені в рюкзак. Але дякую дівчинці, продавчині, що запакувала в таку пупирку, тому колода дуже добре в мене навіть в рюкзаку себе почувала. Це в нас ось такий мінік, ось така ціла посилка в мене, розумієте, така здоровенна. <laughs> Це в нас мінік Левелін, класичне таро Барбари Мур. Оригінал. Мені дуже подобається ця колода, я її давно хотіла, придивлялася до неї, але ну, якби оригінал повноформатний я не хотіла купляти, бо не люблю якість Левелін. Хотіла в копії, придивлялася, обирала, відсувала, ну, коротше, якось так думала. А тут мені трапилося просто за невеликі гроші, досить невеликі, мені трапилася ця колода в оригіналі. Мінік. І, до речі, я вже маю Мінік Левелін оригінальний, це Таро Елін Дуган, яке я теж дуже люблю, дуже робоча колода. Я вам скажу, що якість кардинально відрізняється у повноформатної версії Левелін і в Мініку. Я не розумію, чому, <laughs> але ну, це факт. Реально Мінік дуже класної якості. Тоді як про повноформатні версії я цього сказати не можу. Ну і подейкують, що зараз вони ще гірші стали. Ну, я, я принципово просто не купляю Левелін в оригіналі, ну, якщо є альтернатива. Нещодавно я Secret, Secret Circle, Таро сакрального кола життя, я придбала в оригіналі, бо ну, нема більше її ніде, і скоро вона взагалі зникне, тому що це досить стара колода. Ну, коротше, це такий ліричний <laughs> відступ, показую вам. Колода нова, лише розпакована, воно навіть видно, що вона нова, навіть коробочка в прекрасному стані. І карти теж в прекрасному стані. Бачите?
Ідеальний зріз. Я думаю, що мінік класної якості і класно служить, тому що мінік досить тоненькі карти, хоча вони, ну, не бумажечка, знаєте, не журнальчик. Е, вони нормальної якості. Але просто коли карти товсті, вони при тасуванні одна об одну б'ються і збивають оцей от торець. І, і я просто, ну, і, і ми втрачаємо колоду. А, не знаю, чи буду я фарбувати, подивимось, можливо. Це колода клону Ейта, вона досить класична. Ой, та що ж я хитаю стіл, мені хочеться вам так показати. Зараз я трошки зміню нахил. Отак. О, так буде ідеально. І ми подивимося. Вона класична, я ж кажу. Це просто класика з класик, але з погляду Барбари Мур. Дуже мені подобається. Ну, що ж таке, фокусуйся. Дуже мені подобається взагалі, як намальовано, як зображено. Мені дуже хочеться оцю колоду від Барбари Мур, Trick or Treat, ну, котра хеллоуінська в неї вийшла минулого року, але мені, а, ну, звісно ж, не хочу я оригінал, мені дуже хочеться в копії. <laughs> Чекаю, чекаю. Хоча я бачила на Таромансі, але от не знаю. Ну, можливо, на Таромансі тоді, ну, на Таромансі тоді замовлю, оскільки в них вже є. Ну, це так, я так собі планую до Хеллоуіну, не знаю, подивимось. Я взагалі дуже люблю Хеллоуін, Самайн. Ой, класна колода, слухайте. І, і оце ідеальне було просто дуже влучне рішення купити мінік. Мені дуже подобаються мініки. У мене є мінік, зараз най, найробочіший такий мій. Це оцей мінік, зараз покажу вам оригінал від Lo Scarabeo дев'ятнадцять нуль дев'ять, котрий. Лише мінік. Якість прекрасна, все видно, вона тут навіть трошки більша. От якщо порівняти. Ага, вона значно більша, на сантиметр туди й сюди. Ну, класно. Ще в мене є мінік а, жовтої коробочки. Та зараз я вам, в принципі, покажу всі свої мініки вже. У мене їх не так багато.
Так, перепрошую, всі не покажу, одну десь не знайшла, вона, мабуть, у мене десь а, лежить у рюкзачку моєму дорожньому. А, ось ця у мене є жовта коробочка, це не оригінал. А, ну, це копія з ю ес Game а, жовтої коробочки, але вона ідеальна. А, за співвідношенню ціна-якість. Вона вже в мене, бачите, трошки пошарпана, тому що вона в мене вже більше року і вона в мене, ну, дуже працює. Я її ношу з собою кругом, в неї дуже класна якість, вона не журнальна, вона досить така цупкенька, гарна кольоропереда-, передача кольору і, ну, коротше, кому кусається оригінал, беріть цю, не пошкодуєте. Дуже гарна якість. І дуже зручна. Я вже про неї розповідала в своїй підбірці класичних колод, розповідала, що це була єдина моя колода з початку Великої війни, коли довелося евакуюватися з Харкова. Це була єдина колода, яку я взяла з собою, мала змогу, тому що, ну, колоди – це не речі першої необхідності, да? <laughs> І, а, ну, якби, дякуючи тому, що в мене був цей маленький формат, я взагалі хоч щось взяла, інакше не взяла би нічого. А потім я придбала оцю таро білої та чорної магії, це також копія. А, вона придбала я мінік, в мене взагалі є оригінал, але він у мене теж тоді лишився вдома. І мені дуже хотілося цю колоду, ну і я вирішила, що мала надію, що поверну свою колекцію, да, заберу з дому свою колоду, і я вирішила взяти мінік, щоб не брати повний формат. Теж дуже мені сподобалося, якість Анк дуже класна, ну, гарна якість, але тут вона трішки гірша, аніж класична версія. Тому дивіться, можливо, це різне видавництво, я не знаю. Це, можливо, і не Анк. Я не знаю, хто, хто робить. Україна точно, але ну, що за видавництво, не знаю. Коротше, то тут якість, ну, така собі, гірша трошки. Але пристойна. Ну, для дорожньої версії взагалі чудово. Мені дуже вона стала також в нагоді. Ну, і ще в мене є Барбара Мур, Елін Дуган, я вже сказала, але зараз не можу її знайти. Ну, радше, швидше за все, вона десь у мене в дорожньому рюкзачку лежить. Швидше за все, я повернулась звідкилясь і її не виклала. І от тепер в мене ще одна з'явилась, ось таке класичне таро.
Ну, ви знаєте, вона мені так сподобалася, що, можливо, я колись і повний формат куплю. Ну, подивлюсь, я ще попрацюю з нею. Мені дуже сподобалось. Люблю взагалі такі клони Уейта, мені дуже подобається, от як Анджеліса колода, універсальне таро. Ось ця. Це прямо такі клони Вейта, тому от новачки, будь ласка, звертайте увагу, якщо ви шукаєте колоду, ну, якби просту на вхід, тому що вона буде повністю по Уейту, там без, без якихось відгалуджень особливих, без якихось таких змін. Але вам не, ну, не дуже хочеться прямо класику-класику, або вже набридло, або ну, хочеться щось свіженьке. От, будь ласка, вам класичне таро або універсальне таро Анджеліса. Ось зараз не згадаю, ну, коротше, їх багато таких колод, ну, не те, щоб прям дуже багато, є кілька, прямо які дуже наближені до класики, прямо от клони Вейта, власне. Ну, це два я згадала. Зараз я думаю, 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 на око не попадається, так і не згадаю. Так, показую далі. Дуже гарна і реально нова. Таке відчуття, що картами взагалі не користувались. Ну, продавчиня так мене і запевняла, що колода нова, і по фото це було видно. Клас, я дуже задоволена. Тому що, ну, реально за досить невеликі кошти отримати таку класну колоду. І дуже, знаєте, задоволена, що саме мінік. Для мене це просто дуже вдала історія. Ой, яка красива трійка мечів. Смерть. Дуже класична, але досить сучасні такі зображення. Коротше, хто любить, як сказати, сучасні зображення, ну, вони є якби осучаснена класика, отак я би сказала. Ага, ось у нас є навіть дві додаткових карти. Нікуди, нікуди не зникла. А, я зворот вам не показала. Ось такий дуже красивий. Мені, до речі, дуже сподобався лілії, троянди в нас на звороті, оці класичні. Дуже красиво. Ось цей дурень, який в нас на коробочці. Оця двічка кубків, яка мені дуже надто сподобалась, імператриця, яка красуня.
Ой, коротше, знаєте, ще одна хочушка збулася. О, дуже мені подобається. Так закриємо. А давайте запитаємо, хочеться запитати, навіщо до мене прийшла ця колода? От вона ж просто до мене прийшла. Ух ти. Ну, і як це розуміти? <laughs> Шістка жезлів. Ну, карта переможця. Для того, щоб, можливо, якусь впевненість мені повернути, чи якусь перемогу, бо щось останнім часом якось я так захандрила трошки. Так, давайте я перепрошую. Трошки зроблю ось так, щоб можна було бачити, що тут у мене викладається. Ух ти! Ага, щоб я переставала мріяти і починала діяти. <laughs> Переставала планувати і думати, чи сюди, чи туди, тому що останнім часом дійсно в мене така історія відбувається. Перестала повертатися до чогось старого і якби ностальгувати на тему, як воно було класно раніше, як було класно рік тому. Рік тому, майже рік тому, в мене, до речі, буде скоро річниця ведення каналу, майже рік тому, двадцять четвертого, здається, треба подивитися дату першого відео. Я створила цей канал і почала його вести. І, ну, якби, це для мене така буде дуже знакова дата, тому що, ну, прямо, прямо дуже-дуже. Я його починала вести без будь-яких очікувань, без будь-яких взагалі прогнозувань, бізнес-планів. Просто мені дуже хотілося щось зробити, чимось якось підтримати. Можливо, думаю, комусь буде потрібно якийсь розклад, хтось зможе відволіктися від важких часів, які настали, і, можливо, це буде комусь корисно. Ну і мені, звісно, теж. Тут якби не без цього. І я почала робити. От мені, можливо, натякають, що не треба якби повертатися туди, на початок, дивитися, як, ну, згадувати, як воно все було, тому що мені зараз здається, що ой, тоді так було легко, хоча насправді ні, не було легко. Я теж вагалася, я теж довго думала, чи починати, чи не починати, а як починати. А, тому так. І тут карта мага, як я люблю казати, маг – це гасло мага, все в твоїх руках. От все, все, все в наших руках, і ця карта, вона прийшла для того, колода прийшла для того, щоб показати мені, дати мені поштовх, нарешті взяти все в свої руки і почати втілювати ті ідеї, які в мене є. Бо в мене їх є багато, але я їх ношу, ношу, ношу і нічого з ними не роблю. Треба робити. <laughs> Так.
Угу. Так, щось відпустити. Що відпустити? Застій якийсь, ага, застій. Ну, дійсно, застій. Відпустити якийсь застій, якісь сумніви, якісь такі, ну, якби, моменти нерішучості. І що, куди перейти, що на іншому березі? На іншому березі пропозиції, щось нове. Ну, і все гаразд. Тобто просто треба йти. Просто треба перейти на той берег ріки. Перестати сидіти, бо я останнім часом дійсно... Боже, де вона, ця карта вже зникла? Швидко сховала. Ось вона. Дійсно, іноді почувала себе, як отой чолов'яга, сидячи на березі ріки і, і плакаючи оті келихи, які впали. Але ж є ще й повні келихи, то досить вже сидіти. Треба... О, і маг в мене лишився тут. Опа. І я його тут лишаю. Так, щось у мене задимілись пахощі трохи. Але ми вже завершуємо. Тож, окрім посилки, ще показала вам свої мініки. Ну, колись, можливо, я зроблю таку прямо підбірку своїх міні-колод, хоча в мене їх, ну, дійсно не так багато. От я вам показала чотири і ще п'ята, ну, тобто п'ять колод. Ну, це, це не така прямо вже колекція, але, але, але. Сьогодні, власне, оце наша цариця нашого відео. Дуже дякую за перегляд вам. Купуйте те, що вам подобається, незважаючи на моду і чиюсь думку. До побачення! Побачимося в Задзеркаллі.